Доброго вечора. В ефірі Еспресо.TV Сергій Висоцький, «Акценти дня». І сьогодні маємо розмову з Оленою Тищенко, керівником міжвідомчої групи з розробки антикорупційного законодавства. А прихід пані Тищенко в адміністрацію президента був, ну, такий відмічений деяким таким скандалом, я б сказав. Тобто були публікації в пресі щодо її минулого, щодо того, що вона робила у минулому, а пані Тищенко провела навіть три місяці у московській тюрмі, майже чотири, так?
Майже чотири.
В де ви провели? В мат- Матроській тишині?
А, в слідчому ізоляторі. Ні, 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 ні.
Ні, ні.
Це просто слідчий ізолятор з певним номером.
Слідчий ізолятор. Ну, тобто, як, якби, так, людина з історією, і зараз ми почнемо з того, що будемо намагатися вияснити цю історію, а далі продовжити про те, чи може е, пані Тищенко боротися з корупцією у нашому, нашій владі. Тобто розкажіть, ви були адвокатом Мухтара Аблязова, це екс-зять президента Казахстана, і ви...
Ні, це не так. Ні.
Ні, не так? Ну, давайте, розповідайте.
Е, ні. Е, Мухтар Аблязов – це е, банкір або людина, якій належав найбільший банк в Казахстані, Б Т А банк. І е, після капіталізації, після, вибачте, після націоналізації цього банку е, проти нього було порушено ряд кримінальних справ за приховування коштів, за заволодіння коштами цього банку. І, в принципі, процеси йшли по всьому світу, бо капіталізація цього, цього банку складала тридцять два мільярди доларів, тобто обсяг досить значний. Я не була його адвокатом, бо адвокат – це все ж таки людина, яка представляє його інтереси в кримінальних процесах.
Угу.
Я була залучена як юрист для захисту компаній, які відносили до групи компаній Мухтара Аблязова. І, в принципі, координувала процеси в декількох країнах саме як юрист цивільного права, комерційний юрист.
Угу. Чому ви відсиділи чотири місяці у слідчому ізоляторі в Москві?
Справа в тому, що під час моєї роботи я почала викривати не тільки, ну, тобто я сконцентрувалася на деяких моментах, які були дуже неприємні для представників банку і, в принципі, представників протилежної сторони. Бо я почала звертати увагу на ті зловживання, зловживання процесом, зловживання процедурою, які відбувалися з боку і юристів Б Т А банку, і представників, на яких покладалися обов'язки щодо стягнення, знаходження та стягнення майна. Тобто я почала вибивати їх із, із процесів саме цим, бо банк був націоналізований, кошти вони використовували націоналізовані. І взагалі я не знаю, який ефект зараз від цієї справи, але е, на той момент, коли я е, припинила нею займатися, було витрачено мільярд доларів, майже мільярд доларів е, С Ш А на е, ведення цих процесів з боку казахстанської сторони. А ефективність від цього була десь приблизно сімдесят мільйонів фунтів, якщо я не помиляюся. Да? І я почала просто вибивати от, е, юристів таким чином, показуючи, що вони зловживають, вони використовують державні кошти, і при цьому вони неефективні, більш того, вони, в принципі, розмножують судові процеси, і це є зловживанням процедурою. Бо, наприклад, англійський процес проти Мухтара Аблязова, він закінчився десь в, в грудні дві тисячі дванадцятого року, але досить йдуть якісь ще додаткові процеси вже після закінчення справи. Тобто юристи нескінченно можуть цим займатися. І я почала от саме з процедурної цієї точки зору їх вибивати. Були певні процеси намічені на вересень і далі, бо Мухтара Аблязова затримали, і я мала допомагати йому в процесі екстрадиції, тому, в принципі, я думаю, що було дві причини. Перша і головна, я перейшла дорогу людям, які займалися цією справою, і був дуже значний ризик, що проти них порушать справи за зловживання. Наскільки мене повідомили буквально нещодавно, ви знаєте, там а, треба розуміти, що Назарбаєв як такий, він не опікується а, цими процесами.
Це з боку Назарбаєва люди були, так?
Да? Є певна команда, вони виконуються, але далі є виконавці. І виконавці, вони, звичайно, хвилювалися, що якщо ці зловживання будуть відомі, то вони постраждають в першу чергу. Наскільки я знаю, перевірки проти цих людей вже почалися. І оскільки мали відбутися певні гучні процеси, де я б цю інформацію оприлюднила, а я вже почала робити такі заяви, вони зробили так, що, використовуючи можливості, які в них були, вони дали неправдиві свідчення проти мене, що я була залучена до певних процесів в Росії, які відбувалися там в період дві тисячі...
Це відмивання коштів, так.
Да, в Росії справа була порушена проти Мухтара Аблязова за події, які відбувалися до дві тисячі дев'ятого року. І вони дали свідчення, що я брала участь в тих подіях і допомагала відмивати кошти. А справа в тому, що, ну, це, це випадково, я в Росії не була десь до дві тисячі дванадцятого року, з дві тисячі другого. Тобто десь років десять я там взагалі не перебувала. І останнім часом вже моя російська юридична фірма, вона ввела ряд процесів для компаній, які пов'язували з Мухтаром Аблязовим. Але ж, звичайно, ми ніякого відношення не мали до, до тих подій, ми просто робили справу як юристи. Але в Росії є така тенденція, на жаль, і вона, можливо, не почалася, але саме гучний випадок – це Сергій Магнитський, якого просто, ну, було закатовано в, в слідчому ізоляторі. І це було, знов-таки, це випадок, як в Росії переслідують юристів. Бо дуже часто в Росії юристи закінчують або їх вишибають з процесів тими ж статтями Кримінального кодексу, за, за якими порушені справи проти їх клієнтів. Тобто, насправді, моя доля в цьому випадку, вона не була надзвичайна. Що є надзвичайним, що ця система мене відпустила.
А чого?
Оце правда. Чого?
А, дуже багато чинників, я думаю, для цього було.
Ну, ви, ви розумієте, завжди, завжди, коли когось випускають в такій політичній справі з СІЗО, там хочуть, ну, тобто, чи якусь домовленість, чи взятку, чи щось таке побачити хочеться.
Угу. Я вам поясню. Для Казахстану справа проти Мухтара Аблязова, вона справді, справжньо принципова. І тому будь-які скандали, пов'язані з такою справою, вони б зашкодили головній меті.
Угу.
Мене було заарештовано без підстав, і це стало зрозуміло досить швидко. Бо, звичайно, навіть коли слідчі арештовували, вони не були впевнені до кінця, що я дійсно не була залучена ні до яких там а, якихось комерційних схем. І коли стало очевидно, перше, що я не брала участь ні в яких е, комерційних проєктах, тобто я була виключно юрист, який е, регулював судові процеси. Е, оскільки слідчі, які порушили проти мене справу, вони належали до списку Магнітського, а це другий чинник, ви розумієте, чим займаються ці, ці люди, да?
Угу.
І суддя, який виносив рішення по моєму затриманню, він був зі списку Магнітського. По мене було порушено справу за амністованою статтею, тобто ну, цього не могло відбутися. І навіть якщо б ця стаття не була б амністована, вона не передбачала е, затримання і взяття і тримання під вартою, це інший момент.
Тримання під вартою. Угу.
Ну і ще один момент, я була мати чотирьох маленьких дітей. І тобто все це дозволило б з мене зробити для захисту Мухтара Аблязова другого Сергія Магнітського, але ще на багато більшому рівні. Тому, я думаю, все це зіграло свою роль, що, по-перше, не брала участь, по-друге, ну, дійсно були просто людські чинники. І я вам хочу сказати, що навіть ті слідчі Магнітського, як, зі списку Магнітського, які вели справу, вони не були раді цієї справи. Перше запитання, яке вони мені задали, а я прилетіла до Росії лише на один день, і негайно злітилися англійські юристи, юристи з Казахстану, дали проти мене свідчення і е, мене арештували. Так ось слідчий, який мене затримував, його перше питання було, навіщо ти сюди приїхала?
Угу.
Ніхто не хотів брати цей гріх на свою душу, я вам чесно скажу. І, в принципі, вони досить так по-людяному до мене ставилися, і всі необхідні там пояснення вони надавали. То я думаю, тут загалом була така ситуація.
Як ви, як ви опинились в Україні і саме в адміністрації президента? Бо теж дуже багато чуток. Там Пашинський, не Пашинський.
Я вам поясню, як це відбулося.
Ну, це така парабола з СІЗО до адміністрації президента.
Після... Да. Ну, дивіться, по-перше, питаннями боротьби з корупцією я опікувалася дуже давно, і е, дуже такий короткий час я працювала в Комітеті Верховної Ради з питань боротьби з оргзлочинністю і корупцією.
Угу.
Це було в дві тисячі п'ятому році. Я тоді покинула бізнес і прийшла до Комітету Верховної Ради, сподіваючись щось зробити для країни е, після Помаранчевої революції, в яку я також була активним учасником. І е, попрацювавши там десь приблизно півроку, я зрозуміла, я коли побачила вже державну систему, да, от з усіх боків, я зрозуміла, що, мабуть, в Україні щось не відбудеться найближчим часом корисне. Тоді я залишила країну, я поїхала в Лондон, я там жила приблизно вісім років, я отримала юридичну освіту там повну.
Тобто я є магістром міжнародного права і спеціалізувалася навіть там, на фінансових злочинах. Після того, як зі мною відбулися всі ці події, і після справи Аблязова, насправді, я отримала досвід, якого в світі немає, ну, якого в світі багато немає. Чому? Тому що не кожен раз ви потрапляєте до справи, як юрист, де на кону стоїть чотирнадцять мільярдів доларів, і залучені, і учасниками цих процесів є тисяча триста компаній. Тобто це унікальний досвід насправді. Причому я працювала на захист цих компаній. І так чи інакше я бачила абсолютно всі.
Ну, це як в прокурорів, що, щоб потім захистити, потрібно знати, як шити справу.
Я бачила... Потрібно, да, абсолютно, да, абсолютно.
Так, я... Угу.
І тому, коли відбулися тут ці події, та ще й після моїх оцих важких моментів в Росії, я просто от в мене було таке бажання, я не дуже хотіла працювати, я хотіла відпочити якийсь час, да? Але після того, що сталося в Україні, я дійсно захотіла щось зробити для цієї країни, от просто використати цей досвід, який в мене є. І ще раз кажу, небагато юристів з таким досвідом.
Хто вас запросив сюди і призначив?
Тому я приїхала в Україну, і я запропонувала майже усім, а, от кого знала з часів ще роботи в Україні, да, що я можу робити це, будь ласка, залучайте. І, в принципі, в адміністрації президента я познайомилася з Тетяною Чорновол, і вона зацікавилась цим питанням. І, в принципі, в неї ще була проблема, оскільки її було призначено на урядового уповноваженого, але не створено ніяких механізмів. Насправді, в Україні небагато хто знає, що а, в нас взагалі-то служба протидії корупції знаходиться в Міністерстві юстиції. Бо в дві тисячі одинадцятому році ці функції були передані указом президента від урядового уповноваженого до Міністерства юстиції. І головний борець з корупцією в нас в Україні на сьогодні – це Руслан Рябошапка, заступник міністра юстиції. І Тетяна не мала ніяких повноважень. І вона також звернулася до мене з проханням: допоможи, давай розробимо механізм, давай повернемо функції. Ми почали співпрацювати, ми перетиналися з Сергієм Пашинським, я його знаю давно також, бо я йому допомагала як юрист ще коли був уряд Тимошенко. Тому це якось така була колективна праця. І коли почалися питання, ви хто?
Угу.
Чому ви, чому ви залучені до усіх оцих проєктів? Вони просто запросили мене, тобто Тетяна попросила Пашинського або звернулася до нього, і він запросив мене до адміністрації президента.
Це була така інституціалізація ваших неформальних функцій.
Це була формалізація, бо я брала участь в багатьох нарадах, і питання було: ви хто?
Формалізація. Добре, наскільки, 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 Олен, наскільки я знаю, зараз остання, ну, така провідна в неї тема – це повернення коштів Януковича, це повернення до державної власності майна Януковича та Курченка.
Угу.
Ви до цього якось причетні? Що ви робите в рамках групи щодо повернення цих коштів в Україну? Розповідь, розповідайте.
Ну, як я вже сказала, Бо це було саме те питання, з яким я приїхала в Україну, запропонувала свою допомогу. І для цього, для того, щоб, в принципі, працювати в цьому питанні, треба мати якісь формальні повноваження. Те, що мене призначило на мою посаду в адміністрації президента, не дає можливості займатися цим питанням. Тому ми ініціювали, перш за все, була створена міжвідомча робоча група з розробки антикорупційного законодавства. Тобто це пакет великий, це і постанови Кабміну, це і укази президента, це і закони, норми, проекти законів. І е, першим, що ми, одним з перших указів, які ми розробили, був, був указ про деякі питання щодо захисту майнових інтересів держави, який вийшов тринадцятого мая дві тисячі чотирнадцятого року. Цей указ, він складається з двох частин. Частина перша цього указу – це вирішення питань щодо майна, ну, в Україні, наприклад, да, розробка постанови Кабінету міністрів щодо стягнення майна, яке на сьогодні арештовано в Україні. Да. А другою частиною цього указу є зовнішня частина, тобто майно, яке знаходиться, знаходиться за кордоном. І цей указ передбачає створення міжвідомчої комісії, яка буде опікуватися саме поверненням коштів за кордону. І мене було запропоновано до складу цієї комісії від адміністрації президента. Але до сьогодні ця комісія не утворена.
А чому не утворено?
А чому?
Хм. Ну, прямим текстом.
Тому що Кабінет міністрів України має е, прийняти відповідне рішення.
А чому Кабінет міністрів не приймає?
Воно може бути оформлено, наприклад, у вигляді розпорядження.
Ну.
Ми розмовляли про це з Арсенієм Яценюком. Ми були вдвох в нього з Тетяною, і, в принципі, він підтримує це питання, він розуміє, як це необхідно, але далі починається бюрократія. Тобто він направляє нас до заступника міністра Кабінету міністрів України. Ми викладаємо йому всі ці питання. Він нібито має готувати документи на наступне засідання Кабміну. І там це все вмирає. На сьогодні ми, в принципі, ходимо знов-таки по кабінетах і доводимо, що це саме має бути таким чином, має бути створена комісія. Є інша проблема. Є проблема органів нашої державної влади. Бо в нас, щоб звернутися до іноземного суду, потрібен Мін'юст. Щоб зробити запит на, в рамках кримінального провадження на отримання інформації з-за кордону, потрібна Генпрокуратура. Для того, щоб просто оперативно обмінятися інформацією, має бути залучений фінмоніторинг.
О, давайте, давайте так.
В нас є монополізація.
Це, ну це,
Вони кожен хоче займатися своїм, ніхто не хоче об'єднувати навіть інформацію.
ви можете сказати, що там хтось саме вам заважає, якісь там прізвище, там якась корисна ціль в них, чи не корисна, чи корупційна ціль, чи це, ну, питання реформування держави, питання взаємодії там з громадськістю, якихось там, ну, таких речей.
А ви знаєте, я не можу сказати навіть, от в цьому питанні я не можу сказати, хто нам заважає, да? Я можу сказати, що нам заважає. Що нам заважає? По-перше, страх щось робити. Страх почати звертати на користь держави майно, торкнутися кишені оцих високопосадовців.
Що вони повернуться, або що вони вирішать свої всі питання, або що вони помстяться. І це є великий страх, який є в кожного держслужбовця. Бо в нас змінилася верхівка, але середня ланка, і навіть на, на рівні заступників міністрів, вона в нас не змінилася. Це люди, які працювали при попередніх владах. Вони особисто підпорядковувалися тим, проти кого на сьогодні треба розслідувати справи. То це страх, це пов'язаність, звичайно. Пов'язаність і е, страх, що е, у, в якості помсти ті люди викриють, можливо, якісь зловживання посадовців цієї влади.
Диві-, дивіться.
Це незнання, елементарне незнання, як це відбувається, відсутність знань щодо іноземного процесу.
Олена, ну, у нас так, Майдан показав, показав, що якщо ти хочеш щось зробити, то використовуй волонтерів, використовуй людей, які за совість, ну, готові щось зробити для України. Там та же Таня, ну, ви прийшли з комерційного сектору.
Угу.
Таня була стопроцентним активі-, активістом, ми бачимо, що вона, як вона б'ється над тим, щоб щось там зробити у Кабміні.
Угу.
І ми всі віримо Тані, бо ми її знаємо там не перший рок, вона ідейна людина.
Да, да.
Чому не залучити до цих процесів таких ж ідейних людей? Замість оцієї середньої ланки чиновників, які там, розумієте, це у міжвідомчу групу вести там громадськість, активістів Майдану, такі людей, які щось хочуть робити.
А, ну, по-перше, все ж таки, от, от ця громадськість так звана, да, вона на сьогодні вже деякою мірою монополізована.
Угу.
От після Майдану,
Що це значить?
Після Майдану громадські активісти, які, ну, ніколи не працювали в державних органах, які не мають, наприклад, юридичної освіти, які просто не знають, як ця система е, працює, вони зрозуміли, що вони можуть дуже багато. І наступила така собі ейфорія. Ейфорія і е, враження, що ми можемо зробити все і навіть підмінити собою державні органи. Це неправильно, бо Майдан, насправді, я не думаю, стояв за те, щоб прийшли якісь нові люди, які не мають фахової освіти або досвіду, да?
Ну, Майдан, Майдан стояв також за нових людей, розумієте?
І почали щось робити. За нових, але все ж таки за фаховість.
За нових.
Ну, ви знаєте, кухарка, яка може керувати державою, це вже було пройдено багато років тому. Мають бути фахові люди. Що потрібно від громадськості? Від громадськості потрібен тиск, надзвичайно потрібен. Від громадськості потрібні ідеї. І, в принципі, висловлення того, що потребує суспільство. Це потрібно від громадськості. Але громадськість не може замінити державних органів. Бо, знов-таки, інший, інший чинник, чому стояв Майдан, щоб почали працювати державні органи. І тому в нас зараз з громадськістю така любов-ненависть. Ми дуже хочемо підтримки громадськості. Ми звертаємося до громадських представників, але дуже часто ми у відповідь чуємо, ми, ми знаємо, як це робити, ми будемо це робити самі. Ми будемо з залученням громадськості повертати кошти за кордону. Ну, вибачте мене, щоб повернути кошти за кордону, треба з'єднати слідчих, дуже таємну інформацію, треба а, з'єднати фахівців, які не будуть права навіть мати оцю інформацію розголосити, бо тільки у вас піде інформація про якісь кошти на якомусь рахунку, вони зникнуть. І раптом громадськість. Громадськість – це хто? Хто ці люди? Хто їх фінансує? Які фонди іноземні?
Яка в них мета? Ми вже маємо громадськість, яка воює зараз з нами, із постановою, яку ми розробили нашою міжвідомчою робочою групою щодо реалізації арештованого майна, яке належить нашим головним акціонер, а, корупціонерам. Так ось ця громадськість зараз, ну, не вся, звичайно, або, але певні представники, вони використовуються.
Ну, ви можете, хто це, як воює, розумієте? Це все,
А Олексій Хмара, є в нас такий представник громадськості, в нас немає грома...
ну, це Transparency International.
організації Transparency International. А він ще не дійшов до цього, до того етапу, щоб, щоб він вважався цією організацією. Він має право використовувати поки що бренд і проходить перевірку. Це по-перше. По-друге, він не має юридичної освіти, він будівельник за освітою, да? Але він має досить великий вплив на громадськість. По-перше, тому що ну, вони, в них є давні зв'язки, по-друге, тому що він є та особа, яка, в принципі, має відношення до розподілу грантів і до фінансування. І це, до речі, дуже небезпечно. Да? І не тільки він. Біля, біля нього, в принципі, є таке коло там шість осіб приблизно, да? Він та десь шість осіб, які фактично на сьогодні монополізують боротьбу з корупцією від громадськості. Це абсолютно неправильно. І ці особи, вони є таким от м'ячиком, насправді, між Комітетом Верховної Ради Чумака, між заступником міністра юстиції Рябошапкою, ними ще опікується міністр Семерак, але я думаю, він вже так не так задіяний в цьому. Але вони є таким м'ячиком, їх використовують для лобіювання інтересів. Коли громадськість починає лобіювати інтереси, вона перестає бути громадськістю. Це або політична організація, або якесь об'єднання, яке просуває свої інтереси, лобістське об'єднання. Але це не громадськість. Громадськість – це контролери. І на сьогодні от ця громадськість, мені дуже надзвичайно жалко, що от так відбувається, але їх використовують у певних інтересах. Бо насправді перший інтерес держави на сьогодні – це стягнути майно корупціонерів, реалізувати і наповнити бюджет, і дати гроші на нашу армію, на тих хлопців, які там вмирають і їх вбивають.
Добре, ну, я думаю, що у нас залишилось мало часу.
Да? Раптом у нас громадськість починає втручатися в ці процеси. Це неправильно.
Мало часу, я думаю, що ми запросимо пана Хмару, і хай він так в полеміку з вами вступить.
Да. Да.
І останнє питання, що буде з Межигір'ям?
Угу.
Така дуже болюча для нас усіх тема. Ви займаєтесь, наскільки я знаю.
Ну, на сьогодні я знаю, що е, за цю, за цю власність воюють і Міністерство агропромислової політики, і Мінекології. Насправді Межигір'я має бути реалізовано за тією постановою, яку ми розробили і яку, ми сподіваємося, буде підписано Арсенієм Яценюком просто от найближчі дні. Це майно, яке дуже важко отримувати, воно дуже дороге, і воно має бути реалізоване. Якщо його не можна реалізувати, ну не знайдеться в нас покупець, да, з такими коштами, тоді треба передавати, це постанова передбачає, тоді, тоді його треба передавати у відповідне державне відомство, яке зможе ним опікуватися, і перетворювати на щось корисне, на санаторій, на музей, тобто на, на, то, на те, що буде приносити гроші вже сьогодні. Утримати такий монстр – це нереально для сьогодні, для держави.
А скільки коштів йде на утримання?
Ну, я, чесно, я не проводила е, так, таке глибинне дослідження, але я знаю, що там Зоопарк утримувати сотні тисяч, бо там же ще дуже цінні звіри, які потребують певного уходу. Це дуже дорого, це мільйони.
Добре. Дякую вам. Нагадаю, що з нами була Олена Тищенко, керівник міжвідомчої робочої групи з розробки антикорупційного законодавства.
Да.
Ось таке складне, складна назва.
Складна назва.
Так. Залишайтесь з нами, дивіться нас далі. Микола Вересень в ефірі. І всього вам найкращого.